Вітаю вас, дорогі серця! Мене звуть Ольга і це канал Olga Divina, що присвячений зціленню, а також різноманітним методикам, що приносять практичні результати у житті людини. Цей канал допоможе вам залишатися спокійними, врівноваженими. Цей канал з'єднає вас із серцем, а також допоможе у вирішенні різноманітних питань особистого життя, фінансів і усіх питань, пов'язаних з трансформацією як особистості. Я працюю на рівні ДНК і передаю коди вищих цивілізацій, адже я розмовляю на мовах вищих цивілізацій. Я володію різноманітними техніками, що офіційно затверджені вчителями древності. Наприклад, це техніки медитації за системою раджа-йоги, що називається Heartfulness, це космоенергетика, квантумне зцілення, світоч. Я володію техніками, що пов'язані зі зціленням людського тіла, людського буття, а також матінки землі. Я працюю на міжпросторовому рівні і передаю коди Всесвіту. Приємно познайомитись, буду рада бачити вас у підписник.